Веся Українка, давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, а за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загуманіло, селене шум, весела Співало співалося, сміялось і. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від ямлені гілки. Замоготіло листочко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині. Весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташини, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та, що за вікном цвіла.